У Бородянському відділенні поліції зустрічають гостей. Вони прибули на подію, яка є важливою не лише для поліцейських, а й для усієї громади – на відкриття нового приміщення поліції. Під час бойових дій будівля була настільки пошкоджена, що не підлягала капітальному ремонту, тому збудували її фактично з нуля.
Ця будівля сьогодні не тільки відбудовані стіни, це відновлення безпеки, відновлення справедливості та правопорядку на цій території.
Бородянське відділення поліції обслуговує сорок населених пунктів, а це майже п'ятдесят тисяч громадян. Появі нового приміщення поліцейські завдячують американському бізнесмену та меценату Говарду Баффету. Саме його фонд і профінансував будівництво. А сьогодні й сам Говард Баффет приїхав на відкриття і зробив перший запис у книзі для почесних гостей.
So this building represents
Ця будівля є символом стійкості й хоробрості українського народу і внесок у це національної поліції.
And it represents the commitment of the National Police. It represents
І ця будівля показує також, що Росія ніколи не зможе зупинити Україну, що б вони не робили.
to show Russia that they cannot stop Ukraine and that whatever they do, Ukraine will rebuild.
Україна відновиться, сказав меценат.
Slava Ukraini.
До відкриття приміщення Київська обласна військова адміністрація зробила поліцейським цінний подарунок.
Ми здійснили відповідну передачу субвенції з обласного бюджету для того, щоб закупити спеціалізований автотранспортний засіб, який буде забезпечувати несення служби разом з відповідними співробітниками на території Бородянської громади. Дякую вам. Дякую.
Заступник голови Нацполіції України Андрій Нєбитов провів екскурсію новим приміщенням. Воно збудоване за усіма європейськими стандартами. Звертаю увагу на кімнати для проведення слідчих дій. Вони зроблені за сучасними вимогами. Запроваджена система електронної фіксації усіх дій, що відбуваються із затриманими особами. Американському гостю так все сподобалося, що він аж і сам готовий був здатися, хоча й жартома.
I give up. Я здаюсь.
Тепер тут є і надійне укриття. Воно зможе захистити життя не лише працівників поліції, але й слугуватиме для мешканців селища. У приміщенні враховані також принципи безбар'єрності. Для малорухомих або ж людей на кріслах колісних слугує ось цей ліфт. Ним можна спуститися у бомбосховище. Цікаво, що цим ліфтом можна підніматися і е, опускатися навіть тоді, коли немає електрики. Передбачено, що він працює від генератора, так що за будь-яких умов тут людей можуть і піднімати, і опускати. В укритті для поліцейських облаштували і спортивну залу із тренажерами.
Чудові умови, все є повністю забезпечення. Особовий склад дуже щасливий такому приміщенню, раді. Ми Такого приміщення раніше в нас не було.
Сьогодні це дуже знакова подія завдяки американським друзям, завдяки Говарду Баффету. Сьогодні ми бачимо новий, повністю з нуля побудований сучасний поліцейський відділок. І це дасть можливість нашим поліцейським працювати наповну.
Слава Україні!